Просто зараз ми вас проведемо до хостелу «Бабушка». Тут написано, що він найближче до Рабі Нахмана, розташування одного з лідерів хасидів. І ось, будь ласка, ви бачите центральну вулицю. Давайте пройдемося, подивимось, як взагалі ось там всередині. Написано, що укриття п'ятдесят метрів. Тут у нас встановлений спеціальний ось такий термінал. До речі, тут дуже пахне їжею. Ну і я вам хочу сказати, що досить таки дорого-багато. Подивіться, тут така ось люстерка, це ми. Також ось такий імпровізований камін. Є в нас, також ми бачимо, що тут є укриття. Давайте подивимося, яке це укриття. А перед цим ось ми можемо побачити, що тут є Wi-Fi, ось такі в нас кімнати. Ну, нікого тут не бачимо. Не будемо заважати, пройдемося далі. Ось такі картини в нас є. Давайте подивимося, яке тут укриття. Спустимося до нього. До укриття має доступ будь-яка людина в Україні під час військового стану. І дійсно цікаво прослідкувати, що ж тут відбувається. Hello, hello, shalom. Ага, ось тут ми з вами перебуваємо в укриття. І тут є спеціальні ось такі сідушечки, де можна перечекати повітряну тривогу. До речі, сьогодні вона була двічі тут. Тут в нас є спеціальні смаколики, ось такі тістечка.
This very good.
А, it's very good?
This very good.
It's very good. It's shelter, yes?
Да. What?
Shelter?
No.
No? No? Ну, я вам хочу сказати, що тут вказано, що це укриття, інакше тут так, це укриття, але з укриття зробили з їдальню. Подивіться, чим частують саме хасидів. Тут у нас є водичка, є в нас кола, фант, спрайт, сік, також є тут мухи. Подивіться, як його тут засервували. Ось запрошуємо вас. І ось вітаємо вас. Олександр Саюн, Новини Лайв. Підкажіть, а куди ж ви побігли? Підкажіть, будь ласка, а це укриття? Ну, ось так, не дали жіночці доїсти. Ем, ми все розуміємо. Ну, бачимо, що тут ось з укриття зробили їдальню. Досить таки дивна традиція, адже а, ось ми були і в інших е, саме укриттях, і там з нього зробили мікву, це така спеціальний банний комплекс. Ну, тобто бачимо, що нам підтвердили, що це укриття. І ось ми бачимо, є такі відповідні позначки на івриті, але я не бачу жодної позначки українською мовою. О, до речі, подивіться. Що цікаво, ми побачили в укритті алкоголь. Ось тут в нас є вино. Не знаємо, а, ось, каберне, можливо, хтось в цьому розбирається. Також побачили Red Bull, а ось тут ми бачимо пляшечку пива. Ну, тобто, не дивлячись на те, що Не дивлячись на те, що не можна проносити алкоголь в зону паломництва, ось тут в укритті, з якого зробили їдальню, ми це побачили. Також хочу по- вам показати, що тут є ось такі от е, свічки, також є сірники, але поруч знаходиться розетка. Мені здається, що це не досить таки безпечно. Тут немає зовсім людей, але не дивлячись на те, що зараз вересень, ми бачимо, що кондиціонер працює. Ще ми бачимо якісь певні позначки на івриті. Але ось тут, до речі, хочу вам показати, що тут є позначка «Головний рабин міста Умані Черкаської області України», але зовсім немає української мови. Ну ось просто, з- е, просто зараз ми з вами перебуваємо в укритті в одному з готелів під назвою «Бабушка». Вона, м, воно розташоване на центральній вулиці Умані. Ну і ось подивіться, що зробили з укриття. Мені дуже цікаво, як саме сюди пропускають українців. Мені дуже цікаво прослідкувати, як саме воно функціонує, коли тут дуже багато хасидів і вони починають їсти. І чи дійсно воно, воно функціонує як укриття, бо це вже третє укриття, яке ми не можемо нормально знайти.